Сказав канавал, менше позитив. Ну, а, е, цей... Ну, в общем, я цей вірш завжди читаю комусь, але сьогодні тобі, ще раз, Андрюша, слушай, я твій кодекс, твоя конституція. Твій цитатник Мао Цзедуна. Може, чуєш, підем дунем, доки спить моя проституція. Я врятую тебе від апатії. Підірвуся симптому слабкості. Я нап'юся твоєї справості, потонув дуже симпатії. Стоїмо на одній дорозі. Та на різних її побочинах. Вчора думала, ми вже дорослі, а сьогодні ця фраза спочення. Намалюю тебе оголеним. Розділю твоє тіло на пікселі. Ти завжди будеш трошки підсоленим. А я буду також прислана. Mm -hmm. І свій ж прочитаю тільки один, бо мало часу. Останнє, яке я написала. Ні, давай три, давай три. Які три, ти що? Немає річки. Триву дід мороз, три три. А це вірш я присвячую. А цей вірш я присвячую своєму теперішньому, своєму незмінному, своєму найкращому, бла бла-бла. Від учора топчу обличчя худого міста. Вже сенцями від кроків взялися вулиці вулиць, нам судилося, нам хотілося та не минулося. Хоч на мить би побачити сонце, хоч і плямисти. Я між згубних губ колій ходила налякана й боса. Я сварилася з вітром, боялась, що він тебе носить, між плюстик чужих, що так віддано кличуть у гості. Надто жадібно, поранує, затягує На очах у мільйонів. Я знову оголила душу. У мільйонів зірок не подумай, бо знаю, можеш. Всіма снами, що зроблені з тебе я очі заплющу. Прикладу до уяви хворий, мов подорожник. Ніч примара. А я, як з дитинства, люблю і боюся. Ніч пора, коли з нір виповзають потворні комахи, щоб тебе не дісталося. стану вдвічі потворнішим птахом. Ну а потім, якщо ти не проти, піду погріюся. Третя ночі. А я все вплетуся в покор'я. А мереж у снігу лишає на тілі подряпини. Вже кінцево в мені майорить рить білим прапором. Втома, наче змія, обуває спокусило ноги. В Боротьбі із собою являюсь лише аматором. Люди кажуть тому, що я вірю у власного Бога. Під ранковим невиспаним сонцем пітніє лід. Я стою під дворима, і втома так різко минулася. Відчиняє вона твоя рідна і каже, привіт, ти покоя. Він помер, от Оти розминулися. За все, все. все немає.